Любі друзі, привіт! У нас сьогодні прямо, прямо, прямо з ліжечка. <coughs> Таке дуже несподіване включення. Я не збиралась знімати. Ми просто всією родиною випали. Тобто нас скосив вірус, але Уся, от я можу знімати тільки його, подивіться, от дитина, вона за... Отже, нас скосив вірус, і ми собі дозволили нарешті похворіти. Ми зараз повернулись з бані, з мінус першого поверху. Мусічка наш все вкладається спати. Не знімати тебе, добре, добре. <clears throat> Отже, але я пам'ятаю, я анонсувала очищення. Я і мій прищ. А з завтрашнього дня я почну про нього розповідати детальніше, тому що по сьогоднішній день, сьогодні неділя, я вирішила, що все повністю вихідні-вихідні. Напишіть мені, будь ласка, хто хоче, звичайно. Ви хочете на очищення? Яке очищення? Я поясню. Я нутриціолог, який вже майже не функціонує як нутриціолог, тому що 6, здається, років я в цій професії. Паралельно я як енергопрактик, я більше вже пішла в корекцію карми, енергопрактику, роботу з родом і так далі. Чому? Поясню одразу, тому що, чесно, якщо ви не робите цього, то ніяка нутриціологія вам не допоможе. Але воно дуже добре взаємодіє одне з одним, просто суперово, тому осінь – це якраз час, коли потрібно прямо попіклуватись про організм, тому що весна і осінь – це такі два сезони, коли, ви знаєте, загострюється все в усіх, кого взагалі могло щось <coughs> загостритись. От, і навіть те, що нас скосив вірус, насправді ми всі просто дуже втомились, тому що і працювали, і були з дітьми, а діти вони просто поруч з нами постійно зараз були. То ми дали собі відпочинок, але це мені нагадало, що дуже круто почистити, попіклуватись про свій організм фізіологічно. Тому ближче до жовтня, завтра я більш детально напишу інформацію, я почну групу очищення, там будуть дві опції, тобто одна опція – це групова робота, тобто ви записуєтесь і ви в групі, в нас буде чат, в нас будуть відео, в нас буде моє ведення, тобто кожного дня я буду казати, що ми робимо, що ми п'ємо, яка в нас стадія, фаза, що ми їмо, що ми не їмо і так далі. І буде другий варіант – це індивідуальна робота, там лишилось кілька місць. Буду дуже вам рада, але буквально місяця два, тому що це досить велика увага і взаємозв'язок з тими людьми, хто йдуть на індивідуальну роботу, тому що там ми прямо дуже уважно під вас прописуємо навіть ваш графік дня, щоб ви все могли вписати в своє життя. От. Пишіть будь-які запитання, пишіть будь-які ваші думки стосовно цього. Я знаю, що частина глядачів, ви цього чекали, тому що я давно цього не проводила, а колись раніше, майже рік тому, я проводила просто кожен сезон.
Отже, я готова. <clears throat> Я навіть заряджена, хоча ми поки що відкашлюємось. Але це мене спонукає навіть більше. Почнемо ми приблизно 20 вересня, але плюс-мінус, можливо, на тиждень пізніше. Я завтра все скажу, я сьогодні зрозумію, як це буде краще. Для чого? Для того, щоб ось цей осінній, зимово-весняний період пройти лайтово, без загострень, без хвороб, без цього стану, о Боже, що мені робити, тому що я дам схеми, <coughs> схеми також, схеми, як бути, якщо на вас або на всю вашу родину напала вірусна інфекція. Так, Торка відкашлявся. Що з цим робити, як найбільш швидко, тобто буквально за тиждень встати і піти вже здоровим. У нас це який сьогодні десь третій день, але ми, в принципі, завтра, напевно, встанемо і підемо, подивимось. От. Як новорічні свята провести таким чином, щоб у вас не було ніяких панкреатитів, мезимів, ось цих історій з отруєннями, з переїданнями, з зайвими кілограмами. А якщо будуть зайві кілограми, то як зробити так, щоб швидко-швидко від них позбутися з користю для <coughs> організму. <coughs> Отже, такий собі дуже неординарний випуск. Будь-які питання пишіть. Записуватись, в принципі, вже можна. Можна писати мені в Instagram, можете написати в коментарях. Я завтра почну збирати всіх бажаючих і дам більш детальну інформацію. Я вас обіймаю, я вас цьомаю. Я дуже рада вас бачити. Я насправді дуже рада осені. От чомусь прям, хоча ми такі всі і кашлюнчики, але якась така дуже класна в осені енергія, вона мені завжди подобалась. Тобто якась така енергія, хочеться творити, хочеться робити, ніби літо — це більш такий застойний період. О, Тор вже поліз в пакетик. Все, я вас цьомаю, обіймаю, пока-пока, до зустрічі.